Всім доброго дня! Від імені нашої організації хочу привітати кращих спортсменів чемпіонату України з панкратіону та греплінгу, що проходив в місті Хмельницькому, та вручити грошові винагороди. Також хочу побажати міцного здоров'я спортсменам та подальших успіхів на спортивному шляху.
Так, до нагородження запрошується чемпіонка України Кірська Емма. Ткачук Анастасія. Чемпіон України Прокопець Володимир. Фаленчук Владислав. Фаленчук Дмитро. Два брати чемпіони України. Чемпіон України Василів Юрій. Файко Олександр. Запрошуємо чемпіона України Манюк Івась.
А я маю нагоду подякувати від імені голови федерації, а також від нашої дружньої федерації, людині, яка не байдужа до спорту і підтримує нас в наших розпочинаннях, в наших справах. Прошу відзначити Бурлаку Андрію Івановичу за підтримку та розвиток панкратіону в Чернівецькій області. Області.
Чернівецьке всеукраїнське об'єднання єдиноборств та Чернівецька обласна федерація панкратіону спільно організували безкоштовний семінар. Ми створюємо максимально комфортні умови, щоб надихнути молодь та дітей відкривати світ спорту, розвивати силу, дисципліну та впевненість у собі. Спорт – це шлях до самореалізації, міцного духу, який допомагає долати будь-які виклики.